Всім добрий вечір. Дивлюсь, у нас сьогодні вечірнє відео буде, якщо не сказати, що нічне. Я хочу, в принципі, показати небагато, тільки те, що ми переглядали останнім часом з вами по Таїланду. От, бо вже такий, такий, знаєте, сонливий настрій ці пару днів. То прибирала, то вигрібала. Як би дивно це не звучало. Давайте подивимося, що в нас було, от, і підемо з вами спадки. У розмірі вісімнадцять і два ось така цікава каблучка, тисяча двісті. Тут у нас аметист по центру, він такий трошечки як мутний, непрозорий. Два хризоліти, два цитрини і фіаніти. Ось така красива каблучка, маленька. Радована, цікава ось така. З аметисту я тут переглядала, ще знайшла такі сережечки з перлинками, як у нас були, але тут такий світлий-світлий аметист. Я не знаю, хочеться мені їх показати разом, бо цей, в принципі, як, ну, можна сказати, чистіше за все, але він трошечки все одно темніший, він не сильно прозорий, але, можна сказати, напівпрозорий. А цей прям, прям сильно світліший. Сережечки з перлинками дев'ятсот гривень в позолоті в лимонній. І перлинки тут шість на вісім, вісім на шість. Ось такі. Прям красиві, красиві світлі аметисти. Можливо, в когось є такого відтіночку. Щось хочеться собі в наборчик. Ну, приблизно три сантиметри підвісна наша частинка. Ось такі. На петлях з перлинками. Так, цю підвісочку далі за дуляром ми бачили, але швиденько подивимося, вона напівпрозора, така цікава, дві тисячі вісімсот вартість, тут досить величенький адуляр, ірізація є. Чорний родій позаду та позолочена окантовочка. Ось така. Швиденько поміряємо, три з половиною, ідемо далі. Значить, три і п'ять на два і один, на два і один камінь. З невеличких ще ось ця з темними, темно-синіми опалами, тисяча вісімсот п'ятдесят. А, ми дивились на сонечку, там не сильно було видно, що вони блистять, а тут трошечки є. Ну, в принципі, нормально. Рубін по центру, родоліти по краям, приблизно шість на чотири наші опали.
та п'ять міліметрів рубін. Це для кольєшки, для коротенького. Думаю, як би воно було, може і на чокер поставити. Є в мене ось такий чокер з чорної шпінелі, вартість вісімсот п'ятдесят гривень. Ось така чорна шпінелька з двома такими штучками по краям. Тут немає кульок по центру, трошечки є в переміжку зі шпінелькою. Ось такий, він коротенький. Це приблизно сорок три. І хочу показати я в цьому відео, тому що весь час його пропускаю, браслетик від сімнадцяти і п'яти до двадцяти п'яти з ось таких кульок. По центру тут якась така підвісочка припаяна з фіанітиками. Тут просто кульки. <laughs> Вони досить крупні. Можна розпустити і зробити чокер з кульками. тисяча сто гривень вартість, але я би тут замінила замочок. Якщо хочете, можемо з вами цим зайнятися. Просто це буде плюс до вартості, не пам'ятаю зараз, скільки ті замочки. Я люблю такі, щоб не сильно маленькі. От такий варіант, тисяча сто гривень. Або його поламати і зробити кольє. Ось така історія. Це знаєте, як в мене є такі довгі плаття, я мамі кажу, це треба обрізати і зробити там або кофту, або коротке плаття. Вона каже, ну зачем його переводити? Я кажу, ну так я не хочу тоді його носити, тоді просто його викинуть і все, і нехай не лежить, ото і все. А, так. <laughs> Це значить, що ви поносите його як браслет, а потім колись може, може бути, у вас буде багато срібних кульок таких недрібних. Але то вже, можливо, і не зовсім правильно. Так, ось такі сережечки тисяча гривень з рубінчиками красивими. Тут рубінчики маленькі-маленькі, але реально красиві. Так, двадцять один. Не знаю, щось в них таке є, вони такі манюнькі, охайні, скромні, чи можна сказати, сором'язливі такі трошки. Ну, не будуть такі, як кричащі. У розмірі сімнадцять і п'ять, дівчат, ось така класна каблучка з лимонним цитріном та смарагдами. двадцять на чотирнадцять, тут наш цитринчик, а, по три рубіни ще, як я могла забути, це вам сказати.
Ой, вона така приємна. В лимонній позолоті три тисячі шістсот гривень вартість. Камінчик досить крупний. Ну, середній. Може, може ви скажете, що ми бачили і покрупніше. І може і так. Як у мене чоловік каже, лучше враг хорошого. Далі дивимось ось такий цитринчик. А це поменше. Тут двадцять карат, дві тисячі п'ятсот гривень. І по краям маленькі цитринчики. Розмір точно вісімнадцять, повний вісімнадцять. Угу. сім грамів вага. Ой, а я в попередньо не сказала вагу. дванадцять грамів воно. Далі сережечки шість і три, ось такі гранати та рубіни. Вони ще були такі різні. Ось такі тисяча п'ятсот п'ятдесят. Тут теоретично можна одламати ось цей гвіздочок, поставити англійський замочок. У мене якраз є невеличкий. Якщо вам захочеться щось одламати. Що в мене такий сьогодні, <laughs> такий сьогодні настрій, щось іспортить, щось поламати. два і дев'ять вага. Тобто знайти собі якусь проблему. Тут, до речі, класні гранати. Вони такі, такі червоні і не сильно темні. Видно, що червоний, видно, що гранат прям, я не знаю, вони якісь, щось в них таке чаруюче є. Плюс ось ці хризоліти, дівчата, такими куль, напівкульками. Класні. От вдіну їх на цей, на англійський замок, буду продавати дорожче. Мені здається, знаєте, що вони будуть зовсім по-іншому виглядати вже на такому замочку. Будуть більш дорожче виглядати. Ну, то, то і зрозуміло, бо вони і стануть дорожче. Далі сережки, які вже питали кілька людей, але щось вони у мене ще залишились. Вагою десять і сім. Красивенькі. Знаєте чого? Рожеві кварци. Хризоліти і фіаніти в позолоті. тисяча вісімсот гривень у них вартість. Тут хризоліти сердечками і фіаніти дворядні. Ось такі. Ніжно-рожевий кварц, чотири сантиметри, підвісна частинка два і п'ять.
Ну, давайте сьогодні зробимо їх за тисячу сімсот. Ну, три дні вони в нас будуть за такою вартістю. Можливо, комусь буде приємно. Ось такі сережечки. Трошечки я зараз помітила, що ось цей камінчик ніби як сильніше, більш прозорий. Цей такий мутніший. Я зараз до всього причеплюся, зараз ще знайду, що можна поламати. Ну, тут ламати нема чого, тут можна дві сережки зробити. Підвісні. А що, ви такі маленькі, да? Мені здається, що я б такі маленькі швидше б, е, продала, ніж ось такі подвійні. От реально. Ото не заберете, одламаю того рожевого кварцу і буду продавати просто сережки з хризолітами. Ой, а що вони? Е, з гранатами сережки залишились. Я щось думала, що їх нема. У мене вони були в кольорах майже. Ну, майже вони були різні, але просто схожі. Там були опали, були смарагди. І були ось такі червоні гранати. От гранати є, інших, слава Богу, немає. Е, тисяча сімсот гривень вартість, сім грамів вага. Ось такі, прям вони більш червоні, ніж наші, де по одному камінчику, але вони красиво грають. Їх можна до чокерів, до намист, до чогось такого. Ви краще знаєте, ніж я, але я люблю поговорити, тож говоримо, говоримо. Три з половиною на тринадцять. Якби ще такі з синіми камінцями вже. Новорічний настрій з синіми камінцями. Вони невеличкі, щось вони мені на відео здалися більшими, ніж вони є насправді. Не знаю, про зеоліт будемо дивитися. Не хочу я про зеоліт дивитися. Ми його вже бачили. Давайте подивимось павука. дві п'ятсот п'ятдесят. О, знаєте що? Зараз покажу, ви скажете. Дай мені таку. Я, я його не віддам, тому що, тому що я його не можу відстібнути. Тому що я його вже носила, я вже навіть з ними і, і спала, заснула. Слава Богу, що він не відпав. Так, давайте по продажному. десять грамів вага, дві п'ятсот п'ятдесят, необроблений рубін, аметисти, сапфіри в оченятах <clears throat> і родоліти в лапках. Це брошка. От, я хочу свого павука показати, з яким я недавно спала.
Тут ось такий адуляр, мені подобається, що напівпрозорий, не знаю, щось є. І що ви думаєте? Я його вдягнула на плаття. Е, таке я тепле носила, то мерзла, то ходила в теплому. І тоді вдягнула на плаття і поклала, зняла плаття, поклала. А тоді, знаєте, щось аж підскочило, такі лапи, я реально побачила щось якогось звіра. Я забула, що я вдягала цього жука, ну це вже, це вже клініка. В общем, сама себе налякала. Так діти були малі, в них також якісь такі були силіконові пауки, я ж сама їм і купляла, але про них забула і також злякалась. Він дуже, е, в чорному варіанті, він дуже реалістичний. Ну, тут, бачите, тут камінці, то він виглядає як такий, ну, не зовсім <laughs> настоящий. Тут я оці лапіщі, як побачила, мені вже погано стало. Я зрозуміла, що я боюсь павуків. Хоча тут вушко є. Так, я зараз буду розповідати про свого жука. Все, забули про мого жука. Ось цей, можливо, є ще в мене з бірюзою. Схоже, як цей з рубіном. Схоже на бірюзу. От така невесела історія. Я злякалась своєї прикраси. Таке трапляється. Рубін маленький. Ось таке тут вушко в чорному радіюванні. Рубін, хризоліти, родоліти. тисяча дев'ятсот гривень. Тут просто рубінчик, в принципі, такий невеличкий, один сантиметр. А оцей ми бачили? Цей ми не бачили, а маємо подивитись, бо я її показувала в короткому відео. Так, цей тисяча дев'ятсот і цей три тисячі вісімсот. Зараз я вушко поправлю і вам покажу, що ми дивилися в короткому відео. Тут він трохи по-інакшому, і він вищий. Ну і тут багато рубінів. Родоліти навколо рубіну, а гранати, от саме червоні гранати, родоліт – це також такий гранат, але тут Мозамбік ще і в вушку, і ось ця дужка. Вона в гранатах. Тут дванадцять і п'ять вага, тринадцять на дев'ять. Ага, це значить рубін тринадцять на дев'ять і тридцять два на тридцять – це прикраса без вушка. Це зелені онікси. Не смарагди, бо я щоб сказала, щоб нічого я не забула. І ти, чим більше ти хочеш нічого не забути, тим більше забуваєш.
Ось такий. Класна, крупненька така підвісочка, вона трошки, може, асиметрично буде виглядати. Таїланд, раухтопази та фіаніти. Тут під камінцем ще маленькі фіаніти. Ось така незвична робота. тисяча шістсот п'ятдесят гривень вартість от саме через таку роботу. Ой, ось ці кошенятка прикольні, маленькі. Тут просто фіаніти. Ось додатково в оченятах зелений фіаніт такою крапелькою. Такі красиві в них очі. О, ще одна модель з дорогої серії. Але дуже красиві ось такі квіти. Мені здається, що вони так зі мною залишаться, але я все одно їх хочу показати. Фіаніти по центру опали і сапфіри у е, квіточці. От, в принципі, можна сказати, що тут з камінців тільки сапфіри і опал. Ну, і красиві, блискучі фіаніти. дві тисячі сто гривень вартість цих сережок. Вони за дорогої серії, але я не пам'ятаю, чи мають вони діамантову огранку. Здається, що тут звичайно. вісім і три в них вага. І замочок тут ось такий. Омега він, здається, називається. Як я сказала, гвоздик кліпса. Мене як зацькували в коментарях: Світлана, який гвоздик кліпса? Ви що, з дубу впали? Ну, Світлана не знала, що є такий замок Омега. Так, у сімнадцятому розмірі покажу, значить, ще ось цю каблучку останню. тисяча вісімсот п'ятдесят. В неї класна вага. Ні, не класна, вісім з половиною грам вага. Тут багато аметистів, верхні трохи більше, нижні трохи менше, або навпаки, <laughs> можна і перевернути. І три топази. Ось така. Вона об'ємненька. На вигляд мені вона більш ніж вісім грам. три сантиметри лицева частинка.
Добре, ще покажу одну чи дві модельки і будемо з вами лягати спадки. Так, якщо я комусь не, не відповіла, будь ласка, напишіть мені повідомлення, бо я трошечки закрутилася з домашніми справами. вісімнадцять і два покажу ось такий ще топаз. Топаз та по центру аметист. тисяча вісімсот, він перстень сам по собі маленький, але досить оригінальний. І є схожа, чогось я вирішила, що вона схожа, хоч насправді вона не схожа. Зараз подивимось підвіску. Красива каблучка, така простяцька, можна сказати, в сенсі, що не сильно велика. Можна її щодня вдягати півтора сантиметра, щоб вона вас радувала. І подивимося ось це кольє маленьке. Воно схоже, але просто маленьке. На ланцюжку ось таким варіантом позолочений ланцюжок. Ото не заберете, зніму ланцюжок і, і кудись почеплю собі. А, я не зніму. Ні, тут, бачите, маленьке вушко, і воно е, одразу кольє, він нез'ємний. Ось таке може бути кольє. І підвіска маленька. Ну, тут трошечки на сантиметр. І е, такий ланцюжок ще з подовжувачем. Тут до п'ятдесяти, я думаю, його можна зробити шість-сім міліметрів топази. Ось такий варіант кольє. Тобто це у вас може бути комплект. І вартість зараз спробую розгледіти. тисяча сто, ну нехай тисяча гривень буде. Ось так. Просто воно от кольє і все. На жаль, от не можна зняти топазу підвіску. Так би був у вас про запас ланцюжок. Особисто мені ось цей ланцюжок більше подобається, ніж, е, зараз спробую пояснити, ніж ті ланцюжки, що зазвичай ставлять родовані. От вони якісь тонші. Цей прям реально класний. Тут прям реально воно кольє. Ось така в нас на сьогодні історія. Всім дякую, що вислухали мене. Всім бажаю спокійної ночі. Ось так, ніби все показала. До побачення.